Я не просто так зачитала вам ці хотілки Путіна, тому що мені здається, що одна з них, вона досить нами легковажно прочитана. А саме приїжджає, мовляв, президент Зеленський в Москву. Чому я так вважаю? Тому що мені здається, що зараз що робить Путін? Президент Зеленський сказав, нереально, ніхто туди не поїде. Та? І Трамп цілком, як це вже було, та може зробити винуватим президента України Зеленського в тому, що він не йде, мовляв, на шлях до миру. А тут питання далі, тому що можуть бути задіяні, ну, всякі механізми від внутрішніх якихось розбалансувань по країні, а ми вже бачили приклади цього, там можна запустити якусь дурнувату дискусію в
Ні-ні. Про
Дзвінки в
суспільство.
референдум.
Лондон ми бачили, да.
Путін сказав про референдум. Це не випадково. От це важливо. І, до речі, ще одна річ. Запорізька АЕС. Те, що він сказав в Китаї.
Ми можемо на трьох управляти, а можемо управляти зі Сполученими Штатами Америки.
Да. Да, без України. От і більше того, це якщо в квітні американці, це Кіт Келлог, 22 пункти, да, пропонували, щоб Запорізька АЕС була ну, скажімо так, була передана під український контроль, але управляли б американці. Але відновлення українського суверенітету на цій території. Зараз, я так розумію, пропонується інше, щоб це залишилось під контролем Росії і щоб на окупованій території, по суті, було створено спільне американо-російське підприємство, щоб американська компанія працювала там з Росатомом. І це лише перший крок. Далі я, ну, це, скажімо так, певна така реконструкція того, що може бути. А далі та сама схема, наприклад, ви хочете рідкоземельні метали, а от Донеччина. Да, але йдуть бойові дії. Тому українці мають вивести свої війська, а там далі вже буде створено вже там американо-російське спільне підприємство по видобутку якихось там рідкоземельних металів. Це, безумовно, поки що такі, скажімо так, проджекти, але вони спрямовані.
Ну, говорять просто, що він не про Аляску це в Китаї говорить. Давайте американо-китайське, російське підприємство будемо видобувати.
Да, ну в даному випадку йдеться про прецедент, що можна на окупованих територіях і без України, а нас будуть примушувати до односторонніх поступок. Тому я б зараз не стільки Москви боявся, на Москву, ну, навіть я думаю, що американці теж розуміють, що це не дуже пристойна пропозиція. Вони передають, вони трошки тиснуть, але я думаю, що результату не буде. Але от я, те, що пан Євген сказав, я хочу продовжити цю тему. Ключова теза – демонстрація сили потрібна. От як Китай демонстрував свою силу, На Шанхайському форумі через велику кількість друзів, причому там половина приблизно ті, хто дружить із США, зокрема центральноазійські країни.
Так.
Ми якось забуваємо, да, Казахстан, Узбекистан, да, Азербайджан, до речі, да.
Азербайджан.
Ну, Азербайджан там як претендент, якому відмовили, між іншим, разом з Вірменією.
Як не сталося.
Да,
Ну, там же ж, да, Пакистан, Індія.
да.
Пакистан, да, Пакистану
Але це, до речі, теж прояв внутрішніх протиріч в Шанхайській організації співробітництва. Тим не менш, от, Китай продемонстрував. Бачите, скільки готових дружити з нами, да, хто за нас.
за нас.
Да. А ми знаємо цей відомий вислів «проти кого дружба».
Угу.
Да. Особливо ці фото з Моді, да. Ну, а тим більше...
Ні, ну образливо. Щойно були в овальному кабінеті, азербайджанці з вірменами, закінчив війну Трамп, та попхалися туди.
Вот.
Ну, якось воно так.
Ну, а от це якраз свідчення того, що треба боротися.
Там Транскаспійський коридор, вони зобов'язані там
Да.
Та, то воно
були бути.
Да.
понятно, що ж воно, конечно.
І Зангезурський коридор, де Сполучені Штати ж будуть управляти цим моментом.
Але, да.
Там тонка динаміка.
Просто, розумієте, всі ці країни, от я згадав там Казахстан, Узбекистан, у них, до речі, є свої ресурсні угоди з американцями по рідкісноземельних металах.
Угу.
Да, до речі, Узбекистан зараз готується підписати, там готується саміт з Європейським Союзом. Тобто це країни, які готові і хочуть співпрацювати з Заходом. Вони розуміють, що ці ринки, американські і європейські, для них теж цікаві, плюс інвестиції. І оце треба використовувати. Китай це вже використовує. Це треба використовувати західним країнам. Потрібна зараз демонстрація політичної сили, а це означає гуртувати союзників, не відкидати їх від себе, як зробив Трамп своєю тарифною війною і іншими кроками, а гуртувати навколо себе, демонструвати лідерський потенціал, що США знов лідер. Тут політика ізоляціонізму, вона нічого не дасть, вона тільки підіграє Китаю. Демонстрація сили в прямому сенсі. Гонка озброєнь. Вона вже починається потроху, тому що Штати вже відстають там по військово-морському флоту.
Пане Володимир, ви зараз зачепили тему, до якої хотів перейти. Я сформулюю питання. Скажіть, будь ласка, питання чи там потенціал перемовин завершений, якщо ні Трамп, ні Вашингтон, ні Пекін, ні Брюссель зараз, ні Париж не готові до якихось конкретних перемовин. Наталя кілька разів недаремно сказала: чекайте, все, що зараз обговорюється, це що буде після закінчення, да, активної фази. Там чи буде стабілізаційний контингент, чи не буде, хто буде моніторити його зверху, хто прикривати, чекайте, завершувати хто війну буде, збирається.
Це вже ні, це питання переговорів. Для того, щоб почалися реальні мирні переговори, потрібна, от буквально перед вами там в іншій дискусії брав участь, і там нам запропонували шахову термінологію. Да, ми ще не в ендшпілі.
Да, але для того, щоб ми опинилися в ендшпілі, потрібно, щоб цугцванг був не у нас. От нам нав'язують цугцванг. Це ситуація, коли кожний новий крок, новий хід
Гірше за попередній.
Гірша ситуація.
да погіршує ситуацію. От потрібно завести Росію в ситуацію цугцвангу, щоб для них кожен новий крок був погіршенням ситуації. А поки у Путіна є ілюзія, що він може виграти війну. Тому концентрація на захисті, на підтримці України. Оце зараз головне. Зараз ми на полі бою маємо продемонструвати разом з нашими партнерами, які нам мають допомогти, що ми мусимо зупинити ворога. Якщо це вдасться нам зробити, тоді це буде вирішальна передумова не відразу відновлення реальних переговорів. По-друге, посилення тиску. Да, це банально, ми постійно про це говоримо, ми вже самі, можливо, не зовсім в це віримо, ну, особливо по відношенню до Трампа, але іншого виходу немає, треба тиснути. В Росії хитка ситуація, навіть те, що от ми тут цитуємо Путіна на цьому східноекономічному форумі, але там же теж дискусія була внутрішня. В стагнації Росії чи не в стагнації. У них не така вже гарна ситуація. І треба підтискувати Росію, щоб...
Він казав, у нас з економікою все хорошо, але треба підготувати м'яку посадку для російської економіки.
Ну, да. А посадка може бути не м'якою, да. І от треба зробити, щоб вона не була м'якою. Тому поле бою. От зараз на цьому треба сконцентруватися. В переговорах буде пауза. Вони будуть, якісь спроби будуть. Те, що зараз було, це була з боку Трампа спроба номер 2. Перша була навесні, зараз спроба номер 2. Буде спроба номер 3, неминуче. Вона буде, інша річ, коли, там наприкінці року або наступного року.
Протягом року у нього ж вибори теж там підходять.
Да. От це буде підтискати теж. Не тільки Нобелівська премія, да, але й внутрішня ситуація.
Ну, Нобелівку він профукав, так?
Да, ну, не будемо поки поспішати, але я думаю, що з цією ситуацією, як зараз, ну, точно, навряд йому варто.
Ну, там норвезький парламент має голосувати.
Ну, давайте зараз не будемо про...
Це, да, така далека історія.
Да. Я думаю, що це буде ще привід поговорити про Нобелівку. Зараз, я думаю, все ж таки важливо, от, якщо Трамп не готовий демонструвати силу, але доведеться. Я думаю, що ті самі китайці, я думаю, або щось, от Тайвань. Між іншим, от, трошки ми про це згадали, от в контексті от такого гучного святкування перемоги Китаю в Другій світовій війні. Вони ж так це подають. Але там тайванське питання. Тайванське...
Військовий експерт, якого ми згадували, Михайло Самусь, сказав, я вважаю зараз Тайвань в дуже вразливій ситуації.
Да. Вони підкреслюють от в різних матеріалах, а це ідеологічні документи про святкування перемоги Китаю в Другій світовій війні, що тайванське питання не вирішено. Воно пов'язано з підсумками Другої світової війни. Воно не вирішено, і Китай збирається це вирішити. До речі, зверніть увагу, заява Лаврова.
після Пекіну? Претензія до Японії.
Да.
Що, да, Японія, да.
Немає мирного договору.
Да. Вони почали, от ви правильно сказали, Путін почав нахабніти після Пекіну. І оце дуже-дуже небезпечно. І я думаю, що як от, скажімо так, певною мірою там в липні десь Трамп зрозумів, що Путін щось не те робить. Да. Я думаю, що лише питання часу, коли Китай демонстрацію сили, він може щось там защемити американцям або щось зробити американцям, і американцям доведеться відповідати. Тут є, безумовно, свої ризики, свої небезпеки, але от саме такі, можливо, нові конфліктні ситуації, вони можуть підштовхнути Трампа і Америку до більш рішучих дій.
Ми багато разів нагадували історію про те, що ізоляціонізм Америки приводить до Перл-Харбору. Ну, сподіваємося, що такого не буде, принаймні в таких масштабах.
Да.